Усім привіт! Чи знаєте ви, що таке сирість? Від чого у кутках будинків та квартир з'являється грибкова пліснява? Чому у деяких приміщеннях надмірна вологість та як шкодить вона нашим організмам? Залишайтеся з нами і дізнайтеся легкий сучасний спосіб, як назавжди позбутися хвороботворної сирості та плісняви у вашому помешканні. Осушити приміщення самотужки, якщо в ньому вже завелася сирість, нелегко. А от із таким симпатичним осушувачем повітря це вдасться без зайвих зусиль. Вмикаємо, тиснемо кнопку, засвітився зелений індикатор. Ви маєте відчути, як із отвору надходить повітря. Тихо та майже безшумно цей пристрій буде виконувати свою роботу десь у куточку кімнати. У лічені дні цей негабаритний осушувач вилікує ваш дім від нестерпної нищівної сирості.
Причин виникнення сирості у приміщенні може бути безліч, починаючи з матеріалів, з яких воно збудоване, і до недосконалої системи вентиляції. Усі ці фактори та повсякденна домашня діяльність створюють умови для підвищення рівня вологості у помешканні. Ми готуємо їжу, приймаємо водні процедури, інколи сушимо білизну і таким чином потроху накопичуємо вологість. Сирість псує меблі та техніку, вона швидко знищить ваш навіть дуже якісний ремонт. Тож варто зважити усі ці проблеми та збитки і знайти спосіб вирішити їх. Найоптимальніший із них – це придбати сучасний пристрій, який легко позбавить від зайвої вологи та плісняви будь-яке приміщення – побутовий осушувач повітря. Осушувач повітря – негабаритний електричний побутовий прилад, який видаляє з приміщення зайву вологу. Основою його простої конструкції є вентилятор і так званий елемент Пельтьє, який представляє собою два радіатори – теплий і холодний. На тому, що охолоджується, конденсується надлишкова волога та стікає до резервуару об'ємом 2 літри. Якщо у вашій квартирі, ванній кімнаті, офісі або коморі відчувається сирість, а місцями вже розповзлася грибкова пліснява, ваш порятунок – осушувач повітря. Цей пристрій оснащений технологією, яка забезпечує низький рівень шуму, тож його робота не завадить вашому звичному ритму життя. Безкомпресорний осушувач повітря має низький рівень електроспоживання – усього 65 Вт, а кількість зібраного конденсату – 600 мл на добу. Свіжого ремонту, на який ви витратили тисячі, як не було, ваші дорогі шпалери почали відклеюватися через сирість. Дерев'яні віконні рами почорніли від плісняви. У вигляді бридкого сірого нальоту ця напасть з'явилася на меблях, книгах та навіть потрапила до шафи із одягом. Ваше найкраще пальто безнадійно зіпсоване, адже сліди від плісняви неможливо відіпрати. Що робити? Ми радимо вам придбати осушувач повітря.
Елементарний спосіб вирішення даної проблеми, яким роками користується прогресивне людство.
Осушувач повітря чи не найбільш потрібна річ серед усіх видів кліматичної техніки, адже надмірна вологість – найсприятливіше середовище для розвитку бактерій та може стати причиною серйозних захворювань у мешканців приміщення. Через сирість може постраждати дихальна система, можуть виникнути алергія або навіть астма.
Чорна пліснява у кутках кімнати, потьоки конденсату на вікнах, вологий холодний одяг зранку – це знак того, що у домі є сирість, і вона загрожує здоров'ю мешканців, оскільки може викликати алергічні реакції та стати причиною багатьох хвороб. Усі алергіки знають, як важко протистояти хворобі, якщо живеш у сирому приміщенні. У приміщенні з вологим повітрям миттєво розповсюджуються шкідливі грибки та мікроби, а це, у свою чергу, призводить до тяжких захворювань легенів та дихальних шляхів. Звідси часті застуди та погане самопочуття.
Наша донька постійно хворіла. Алергічний кашель розвинувся у астму. Ми думали, що маємо змінити клімат, переїхати жити в іншу місцевість. А виявилось це все через надмірну вологість у нашому будинку. Коли ми купили осушувач повітря, привели до ладу дім, знищили грибок, моя дитина почала одужувати. Сирість у будинку – це дуже шкідливо. Я переконалася. А осушувач – корисна штука.
Тож не варто чекати біди, доки ви або ваші діти захворіють через небезпечний грибок у квартирі. Адже ця проблема вирішується легко та без клопоту. Саме для цього і було винайдено спеціальний прилад – електричний осушувач повітря, який швидко наведе лад у вашій квартирі, осушить дитячу, гардеробну, ванну кімнату і особливо комору та підвал, де відсутнє центральне опалення.
Електричний осушувач не потребує якогось особливого догляду. Користуватися ним просто. Він може працювати безперервно, аж поки не заповниться резервуар. Індикатор рівня конденсату покаже, якщо бачок уже заповнився зібраною вологою. У такому разі слід зупинити роботу приладу та вилити воду. 2 літри – саме такий об'єм резервуару у нашому пристрої. Як бачите, наш пристрій невеликих розмірів. Він не займає багато місця, він працює тихо, майже без шуму. І ціна такого побутового осушувача є набагато нижчою, на відміну від його промислових колег.
Якщо ви відчуваєте у своєму помешканні, офісі, гаражі чи у підсобному приміщенні надмірну вологість, не чекайте, доки сирість повністю окупує вашу територію. Негайно телефонуйте та замовляйте осушувач повітря. Компактний, симпатичний електроприлад зручний у користуванні. Він не завдасть вам зайвого клопоту, а кошти, витрачені на осушувач, дуже швидко компенсуються за рахунок збитків, від яких вас врятує цей неймовірно корисний пристрій.
Якщо у вашій квартирі пластикові вікна, саме це може стати причиною надмірного накопичення вологи, адже слабка вентиляція взимку не дає змогу повітрю висушити ваш дім. Тому осушувач повітря – це легке та просте вирішення проблеми. Подбайте, аби нестерпна сирість більше не завдавала вам збитків та неприємностей. Наші оператори уже чекають ваших дзвінків. Подбайте про свій комфорт та здоров'я родини. Не наражайте на небезпеку власних дітей. Ви переконаєтесь, що осушувач повітря потрібніший за будь-які інші побутові прилади у вашому домі. Ви самі можете обрати спосіб доставки та оплатити замовлення за фактом його отримання. Сучасний пристрій для осушування повітря вже чекає на вас.